Як правильно прикурити автомобіль? Розповідаю. Спочатку під'єднуємо дроти в правильній послідовності. Червоні дроти — це завжди плюсова клема. В більшості сучасних автомобілів дроти під'єднуються до клем, які виведені в підкапотний простір, а не безпосередньо до акумулятора. Спочатку беремо червоний дріт, підключаємо до плюсової клеми автомобіля, який потрібно прикурити. Після цього беремо плюсовий дріт, чіпаємо до плюсової клеми автомобіля донора. Після цього беремо чорний дріт і чіпляємо до мінусової клеми автомобіля донора. Далі так само чіпляємо до мінусової клеми автомобіля, який потрібно прикурити. При підключенні важливо не закоротити дроти один до одного, тобто не бавимося чорний до червоного. Так само не можна червоним дротом торкатись до кузова автомобіля. Якщо чорний чіпляєте і немає мінусової клеми, можна чіпляти до будь-якої гайки або елемента кузова, який зачищений від фарби, все одно мінус іде по всьому кузову автомобіля. А тепер заводимо автомобіль донор. Після того, як ми завели донор, не варто одразу починати заводити інший автомобіль. Потрібно дати попрацювати декілька хвилин, щоб акумулятор зарядився. В момент запуску автомобіля, який ми підкурюємо, потрібно на автомобілі донорі підняти оберти двигуна до 2-2,5 тисяч. І тільки після цього заводимо автомобіль. Після запуску двигуна клеми знімаємо в зворотньому порядку. Спочатку мінус від пацієнта, потім від донора. Далі знімаємо плюс від донора і тоді знімаємо плюс від пацієнта.